Росіяни знищують обладнання Запорізької атомної електростанції. Про це заявляє міністр енергетики Герман Галущенко. До того ж, у глухому куті і переговори щодо повернення станцій Україні. Урядовець переконаний, в окупантів є інший план щодо цього об'єкту. Почуємо.
Місія МАГАТЕ підтверджує, що росіяни експлуатують станцію в такому режимі, що стан обладнання та устаткування на ЗАЕС значно погіршується. Є відчуття, що одна з цілей загарбників після деокупації залишити нам її в неробочому стані. Герман Галущенко, міністр енергетики України.
Зараз з нами Олег Коріков на зв'язку. Це виконуючий обов'язки голови Держатомрегулювання, головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України. Наші вітання вам, пане Олеже.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Скажіть, будь ласка, факт знищення обладнання Запорізької атомної електростанції сьогодні потрібно сприймати як акт спробу ядерного тероризму чи як що? І наскільки небезпечним, є це мародерство російське на території ЗАЕС?
Дякую за запитання. Ви знаєте, як з першого дня окупації Запорізької атомної електростанції, я нагадаю, вона вже рік знаходиться в окупації, окупаційні війська, окупанти контролюють доступ на Запорізьку атомну електростанцію. Це не відповідає вимогам норми правил з ядерної та радіаційної безпеки. Доступ на атомну електростанцію має контролювати власник для того, щоб забезпечити, щоб виключно той персонал, який носить безпосередній внесок в безпечну експлуатацію атомної електростанції, мав доступ і перебував на атомній електростанції. Наразі доступ контролюється окупантами, і, відповідно, той персонал, який їм потрібен, і ті, скажімо так, інструменти, техніка, яка їм потрібна, знаходиться зараз на Запорізькій атомній електростанції. Як відомо, цілі окупанти не мають нічого спільного з ядерною та радіаційною безпекою. Таким чином, наразі на Запорізька атомна електростанція перетворена в воєнну і ремонтну воєнну базу. Там знаходиться техніка, там знаходиться вибухівка, там знаходиться неавторизований персонал і відбуваються відповідно ті речі, які не мають нічого спільного з ядерною та радіаційною безпекою. Наразі відбуваються нелегальні модифікації атомної електростанції, тобто зміна проєктного стану. Наприклад, нелегальна модифікація системи загальностанційної системи теплопостачання, загальностанційної системи електропостачання, нелегальна модифікація ядерної установки сховища відпрацьованого ядерного палива, нелегальне будівництво в зоні резервної дизельної електростанції номер 6. І перелік цей достатньо довгий. Вони тиснуть, окупанти, на український персонал таким чином, щоб український персонал виконував їх вимоги, а не те, що він має виконувати відповідно до норм і правил з ядерної та радіаційної безпеки. І таким чином зараз ще і пожежно-рятувальна частина українська поставлена була в такі умови, що вона фактично не виконує свої функції і вимушено, скажімо так, пішла з атомної електростанції і не забезпечує пожежно-рятувальну охорону, оборону цього об'єкта. Значить, відповідно, станція зараз в такому стані, що ми були вимушені обмежити її експлуатацію станом зупин. Таким чином, зараз неможлива експлуатація атомної електростанції на енергетичних рівнях потужності. Тобто неможлива експлуатація станції в режимі пуска і, відповідно, виробництва електрики. У зв'язку з тим, що стан безпеки атомної електростанції продовжує деградувати. І кожен день знаходження атомної електростанції в окупації, окупанти використовують в, скажімо так, цілях, які не мають нічого спільного з безпечною експлуатацією атомної електростанції. Це,
Минулого року намагалися бодай в якийсь спосіб вплинути на цю ситуацію. Пам'ятаємо, що і пан Гроссі прибував на атомну електростанцію Запорізьку, і в цілому там перебували представники міжнародної моніторингової місії. Чи це в якийсь бодай найменший спосіб вплинуло на ситуацію?
знаєте, дякую за запитання. Перебування постійно діючої моніторингової місії МАГАТЕ на Запорізькій атомній електростанції – це дуже важливий компонент безпеки. То, по-перше, це визнання того, що українська Запорізька атомна електростанція належить саме Україні і експлуатуюча організація НАЕК «Енергоатом». Наразі в Росії не відбуваються інспекції МАГАТЕ і, відповідно, місії МАГАТЕ. Це визнання власності за Україною і, відповідно, це інформація актуальна про стан, скажімо так, ядерної та радіаційної безпеки, яка передається і в центральний офіс МАГАТЕ, і, відповідно, до нас, до експлуатуючої організації також, до органу регулювання ядерної та радіаційної безпеки. Це дуже важливий компонент. Але навіть МАГАТЕ, навіть їх перебування не зупиняє окупантів від своїх протиправних і незаконних дій в порушення норми правил з ядерної та радіаційної безпеки. Навіть це не зупиняє окупантів.
Пане Олеже, дякуємо вам за, власне, ту інформацію, направду, інформацію про небезпечні події, які стосуються нашої атомної енергетики. Олег Коріков, виконуючий обов'язків голови Держатомрегулювання, це головний державний інспектор з ядерної та радіаційної безпеки України. Він був на прямому відеозв'язку з нашою студією. Підкреслюємо те, що сказав пан Коріков. Нині Запорізька атомна електростанція знаходиться у такому стані, що вона не здатна виробляти будь-яку електроенергію. Її живить електроенергія з єдиної енергетичної системи України. От те, що потрібно для того, щоб станція функціонувала на тому рівні, який достатній для того, щоб вона була безпечною для оточуючих.